Вітаю вас на каналі Математика з Олесею Піжик. І на сьогоднішньому уроці ми з вами розберемо тему округлення натуральних чисел. А зараз ми з вами дізнаємось, що ж таке округлення, і дамо цьому означення. Округлення – це заміна числа його наближеним значенням. Тепер давайте розберемось, навіщо ж нам округлювати числа, де ми це можемо застосовувати. Округлення використовується для того, щоб сказати приблизне значення. Ну а тепер давайте детальніше все розберемо на прикладах. Як сказати такі речі приблизно? Перше. Ми вже проїхали двісті двадцять один кілометр. Округливши, можна сказати, ми вже проїхали приблизно двісті двадцять кілометрів. Або на заводі працюють чотириста дев'яносто сім людей. Заокругливши, можемо сказати, що на заводі працюють приблизно п'ятсот людей. Тепер розберемось, як саме проводиться округлення. Для цього потрібно згадати трішечки теорії і повернутися до уроку номер один. Посилання я лишаю ось тут. А округлюємо ми числа завжди до певного розряду. Тепер давайте згадаємо, як розкладається число на розряди і які бувають розряди. Розглянемо наступне число. триста п'ятдесят шість мільярдів вісімсот двадцять один мільйон чотириста сімнадцять тисяч двадцять один. Де триста п'ятдесят шість – це в нас клас мільярдів, вісімсот двадцять один – це клас мільйонів, чотириста сімнадцять – клас тисяч і двадцять один – це клас одиниць. І, відповідно, для кожного з класів визначимо розряд сотень, десятків та одиниць. Для позначення округлення використовують ось такий знак – дві хвильки. А читається цей знак як приблизно дорівнює. Давайте розглянемо декілька прикладів. Число п'ятдесят вісім приблизно дорівнює шістдесят, тисяча сімсот п'ятдесят один приблизно дорівнює тисяча сімсот п'ятдесят, а чотириста сімдесят чотири приблизно дорівнює чотириста сімдесят. Зрозуміло? Трохи раніше на цьому уроці я вже зазначила, що ми округлюємо числа завжди до певного розряду. І округлюємо завжди таким чином, щоб результат округлення якнайменше відрізнявся від початкового числа. Зараз все покажу на прикладі. Округлити число тисяча п'ятсот сорок вісім до сотень. Спочатку ми визначимо, де знаходиться розряд сотень. Ось він, підкреслимо його. Для зручності зобразимо числову шкалу і позначимо на ній наше задане число і наближені до нього за розрядом сотень числа.
Так як в умові нас просять округлити число до сотень, то як відповідь ми маємо записати або тисячу п'ятсот, або тисячу шістсот. І зараз ми з вами розберемо, що ж ми маємо записати. Якщо наочно, то, дивлячись на шкалу, ми з вами бачимо, що число тисяча п'ятсот сорок вісім знаходиться ближче до числа тисяча п'ятсот, ніж тисяча шістсот, яке стоїть далі по шкалі від нашого заданого числа, яке потрібно округлити. Тобто, якщо повертаємось до умови і округлимо число тисяча п'ятсот сорок вісім до розряду сотень, ми округлюємо до того числа, до якого воно буде ближче стояти на шкалі. Тобто наша відповідь буде тисяча п'ятсот. Друзі, і щоб вам було все більш зрозумілим, зараз ми з вами визначимо алгоритм або послідовність правил, за якими ми будемо округлювати числа до певного розряду. Все дуже зрозуміло, робіть послідовно, крок за кроком, і у вас все вийде. Тож дивіться, далі все буде. Отже, правила округлення натурального числа до певного розряду є такими. Ну що ж, друзі, зараз ви можете поставити на паузу урок, уважно перечитайте кожне з правил і гарно запам'ятайте. І вже в наступному слайді ми з вами розберемо конкретний приклад і пройдемось по кожному з цих правил. Крок за кроком ми покажемо, як за цими правилами, за цим алгоритмом ми з легкістю будемо округлювати будь-які числа. Тож, читайте, запам'ятовуйте і дивіться далі.
Округлити число тисяча п'ятсот шістдесят один до сотень. Давайте перепишемо число. Як бачите, я вже записала всі необхідні правила. Крок за кроком ми з вами це зробимо. Отже, число одна тисяча п'ятсот шістдесят один дорівнює. За першим правилом нам потрібно знайти розряд, до якого необхідно округлити число. За умовою у нас сотні. Де у нас розряд сотень в даному числі? Дивимось на число і згадуємо розряди. Це у нас що? Тисячі. Далі необхідні нам сотні, десятки та одиниці. Отже, сотні ми знайшли. Рухаємось далі. Друге правило нам говорить, якщо перша із замінених цифр нуль, один, два, три або чотири, то останню цифру, що залишається, не змінюють.
Нічого не зрозуміло, на перший погляд, так? Зараз розберемось, все просто. Дивіться, перший з замінених цифр мається на увазі, якщо наступна цифра, яка йде після розряду, до якого необхідно округлити, ось вона. Це цифра перша, яка йде після розряду сотень, до якого ми округлюємо. Якщо вона або нуль, або один, два, три чи чотири, то останню цифру, що залишається, мається на увазі п'ятірка, не змінюють, вона так і залишається. Нам не підходить, правда, це правило, тому що в нас тут цифра шість, наступна після розряду сотень. Цифра шість, а вона ніяк не один, не нуль, не два і не три. Рухаємося, значить, до наступного правила третього, яке нам говорить, якщо перша із замінених цифр, тобто мається на увазі шестірка, є цифра п'ять, шість, сім, вісім або ж дев'ять, то останню цифру, що залишається, збільшують на одиницю. Мається на увазі п'ятірка, наші сотні. Що це говорить? Нам це правило підходить, тому що у нас після розряду сотень, після числа п'ять відразу йде шість. Тобто ми маємо п'ятірку збільшити на одиницю. Якщо п'ять збільшити на одиницю, виходить шість. Починаємо записувати результат. Одна тисяча. Далі, згідно правила третього, п'ятірку збільшуємо на одиницю, буде шість. На цьому зупиняємось, тому що нам знадобиться правило номер чотири. Ми ж не знаємо, що далі робити з цифрами шість та один нашого числа. А правило чотири нам говорить, округлюючи число до певного розряду, в нас за умовою це розряд сотень, замініть всі цифри наступних розрядів на нулі. Тобто розряд десятків та розряд одиниць замінюємо на нулі. нуль, нуль. І що ж ми маємо? В результаті, округливши число тисяча п'ятсот шістдесят один до розряду сотень, як нас просили, ми отримали число тисяча шістсот. У прикладі другому нас просять округлити число тисяча двісті тридцять п'ять також до сотень. Все робимо, як у попередньому прикладі. Правило перше. Знаходимо розряд, до якого необхідно округлити число. Записуємо саме число. одна тисяча двісті тридцять п'ять дорівнює. Округлити до сотень згідно умови. Знаходимо сотні, знову ж таки дивимось на число і розбиваємо його на розряди.
Це у нас буде тисячі будуть. Далі сотні, шуканий розряд, десятки та одиниці. Згадали? Рухаємось далі. Все зайве приберемо і підкреслимо лише наш необхідний розряд, розряд сотень, до якого будемо округлювати. Переходимо до другого правила, яке нам говорить, якщо перша із замінених цифр є нулем, одиницею, двійкою, трійкою або четвіркою, то останню цифру, що залишається, не змінюють. Дивимось на нашому прикладі. Яка перша цифра йде після розряду, до якого необхідно округлити? Ось він. Ми округлюємо до сотень. Дивимось на наступну цифру. Наступна цифра, ось вона, цифра три. Чи підходить нам друге правило? Так, підходить, тому що наступна цифра після розряду, до якого округлюємо, є трійка, а трійка входить в перелік цифр із правила номер два. І що це означає? Це означає, що останню цифру, що залишається, не змінюють. Тобто, як в попередньому прикладі, ми не збільшуємо на одиницю розряд, до якого округлюємо. Двійка так і залишається. Тобто можемо вже записувати результат попередній. Розряд тисяч так і лишаємо, розряд сотень згідно правила номер два так і залишаємо. І що робимо із цифрами, що лишилися, тобто розряд десятків та розряд одиниць. Згідно правила четвертого із попереднього прикладу ми знаємо, що округлюючи число до певного розряду, тобто до сотень, і ми вже округлили, замінюємо всі наступні цифри наступних розрядів на нулі, нуль замість розряду десятків та нуль замість розряду одиниць. І в результаті, округливши число тисяча двісті тридцять п'ять до сотень, ми отримали число тисяча двісті.
Ну, всім дякую за увагу. На цьому наш урок закінчено. Бажаю лише гарних оцінок. Якщо урок був для вас корисним та цікавим, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити наступного уроку, адже на ньому ми з вами розберемо більш детальніше на прикладах тему округлення натуральних чисел. Не пропустіть!